Українські дрони вразили найбільший вузол нафтопроводу «Дружба». Усі деталі від Генштабу в нашому сюжеті. Безпілотники ГУР уразили нафтоперекачувальну станцію у Брянській області. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Українські дрони «Камікадзе» атакували нафтоперекачувальну станцію нафтопроводу «Транснефть Дружба» у Брянській області. Про це повідомили джерела у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Також цю інформацію згодом підтвердили у Генштабі Зе Ес У. Дрони «Камікадзе» воєнної розвідки атакували чергову ціль нафтогазової інфраструктури держави-агресорки. Цього разу під удар ГУР МО потрапила нафтоперекачувальна станція нафтопроводу «Транснефть Дружба» у місті Унеча Брянської області, зазначили там. Як повідомляють джерела, операція була здійснена спільно з підрозділами Сил оборони України. У Генштабі зазначили, що зафіксовано ураження і масштабну пожежу у районі будівлі підпірної насосної станції. Також є інформація про вибухи у районі резервуарного парку і ділянки розміщення магістральних та підпірних насосів. Зазначається, що ел ве де ес Унеча є найбільшим вузлом магістральної мережі нафтопроводів «Дружба», що належить холдингу А К «Транснефтепродукт» і який задіяний у забезпеченні ве пе ка країни-агресорки. Основна функція станції – транспортування нафти трубопровідною системою, загальна протяжність якої становить близько дев'яти тисяч кілометрів. Щорічно станція має потужність качати шістдесят мільйонів тонн сировини. Як повідомлялося днями, дрони Головного управління розвідки також завдали удару по Оренбурзькому гелієвому заводі у місті Оренбург. Це підприємство єдине в Росії, яке виробляє критично важливий компонент для виробництва ракет у космічній галузі та авіапромисловості. Російською владою було прийнято рішення перекрити ділянку автодороги федерального значення М п'ять «Урал» у районі населеного пункту Переволоцьке та Холодні Ключі. Саме там і розташована ціль ГУР. Оренбурзький гелієвий завод – єдине підприємство з виробництва гелію в Росії та одне з найбільших у Європі, річна потужність якого складає переробку близько п'ятнадцяти мільярдів кубометрів природного газу. Гелій широко використовується у виробництві ракет, космічній галузі та авіапромисловості.